Увірвали ми все-таки цього красення. Volvo двадцять перший рік, Inscription комплектація, пробіг сорок чотири. Так, він на острові в Гаваях. Але якщо ми говоримо про материк, то ми цей автомобіль бачили, що уходили двадцять три, двадцять чотири і до двадцяти однієї, як хотіли взяти, не могли. А на островах у Гаваях, опа, отака ціна. Тобто на сім тисяч доларів дешевше є сенс брати авто з Гаваїв. А пошкодження? Пошкодження відіграють не останню роль в купівлі автомобіля. Тому що сильно розбите авто так можна купити дешевше, але я вважаю, що полювати на нього на аукціоні не варто. Якщо вже вийшли на аукціон, хочеться купити, то саме для себе треба торгувати щось ось таке, так, з хорошими, такими невеликими пошкодженнями. І Volvo це дуже дорога машина, особливо в ремонті. Тому, враховуючи ось такі пошкодження автомобіля, коли потрібно буде замінити дві двері і фільонку ось цього крила. Звісно, можна було б і вдешевшити ремонт, відстукати молотками і пустити його під спотер, але я вважаю, то не потрібно. Така дорога машина, треба робити її, звісно, якісно, так само, як і всі інші машини, які ми робимо. Так, з Гаваїв буде трішки довша доставка, ніж то з Каліфорнії була б на якийсь місяць, можливо, півтора. Але, тим не менш, коли економиш сім тисяч доларів, мені здається, є сенс купувати авто на Гаваях в тому числі. Тому ми раді вітати нашого замовника з купівлею для нього ось такого класного автомобіля по класній ціні. Продовжуємо пошуки далі. Сьогодні на аукціоні у нас дуже багато автомобілів. Будемо пробувати брати і Audi кю п'ять Prestige комплектації, і Hyundai Elantra в хорошій комплектації і шкіряним салоном, тобто це Limited по факту, хоча аукціон пише і ес і. Звертати увагу потрібно саме на кришечку багажника. Бачите, також з мінімальними пошкодженнями. Будемо також, також пробувати брати і ось такий Nissan Rogue ес ел комплектації, двадцять третій рік, шістнадцять пробігу, невеликі пошкодження. Будемо ще грати в Volvo те шість, це вже ікс сі, те шість двигун ікс сі шістдесят. У нас є ще одне замовлення на Volvo, щось останнім часом люди більше почали цікавитись Volvo. Та, чесно кажучи, я і особисто на неї почав звертати більше уваги. Ну і, звісно, Mazda, класна комплектація, преміум плюс, вентиляція і проекція, і в червоному своєму топовому кольорі. Праве заднє пошкодження має в шкіряними сидіннями і в топовій комплектації. Тому, якщо хочеться і для себе замовити авто із США, телефонуйте. Контакти в опису відео, також на сайті. Мене звати Ігор. Підберемо і привеземо вам кращий автомобіль. Зробимо під ключ.